3 дні українці проводили мітинги у великих містах. У Києві збиралися біля театру Франка, тисячі людей скандували «Руки геть від НАБУ». Лозунги писали на папері з коробок, тож у соцмережах уже це явище називають паперовою революцією. І більшість протестувальників, до речі, як самі зізнаються у своїх коментарях, вони не вивчали досконально новий закон, вони не юристи. І прийшли вони на ці протести не за НАБУ і за САП. Вони прийшли, бо ці антикорупційні органи, їх формування було частиною нашого зобов'язання на нашому євроінтеграційному шляху. В ЄС також висловили занепокоєння, заговорили про можливі наслідки, як от можливі проблеми з нашим вступом до Європейського Союзу в питаннях фінансування. Але я хочу тут до питання реакції суспільства повернутися. Це був перший такий велелюдний протест з початку повномасштабного вторгнення, і досі владу суспільство не критикувало. От що показує саме ця реакція? І чи готова влада до зростання активності громадянського суспільства?
Ну, давайте так, там НАБУ це було тільки привід, там вже багато було претензій одразу ж висловлено, якщо подивитися гасла і все, що з цим пов'язано. А ось, ну, подивимось, чим це закінчиться. Ну, сподіваюся, що все буде нормально, тому що там ГУР вже попереджає про те, що можуть бути різні питання. СБУ теж попереджає, просить там пакунки не брати і все, що з цим пов'язано, тому що вже були випадки, коли ТЦК підривали, коли людям вручали. Молодь, до речі, теж активно вербує це питання. Ну, головне, щоб воно все закінчилося коректно, як слід. А ось стосовно самого питання, ну, давайте так, коли теж партнери там починають говорити і так далі, ну, не знаю, я щось не бачу зобов'язаннях України вступу в ЄС утримувати ФСБшну філію на нашій території, там, да, під виглядом <laughs> незалежних органів НАБУ та САП, так? Тому що з цього почалося. Там же ж три людини, в тому числі високопоставлена людина, яка спрацювала в секретному підрозділі, зафіксовано 60 епізодів співпраці з ворогом, передачі інформації. Далі там була інформація про те, що у депутата ОПЗЖ, який втік до Москви, в будинку виявляються особисті дані детективів. Ось, і в тому числі матеріали розслідувань закритих, які не повинні бути. А той Мерцедулов, зараз не можу згадати прізвище, він Співпрацював там зі своїм батьком, який там мав стосунок до Росії, не з'ясовано статки, в тому числі у нього. Тому слідство йде, люди арештовані. Я думаю, що там те, що це була така реакція, яка є. Говорити про те, що так... До речі, в цьому звіті, який там коротко зробили, в тому числі міжнародні експерти, теж проблему відсутності розслідувань витоків інформації. Написано, що взагалі <laughs> жодного розслідування не було проведено. А ось стосовно говорильні про те, що вони, як вони важко працювали на боротьбу з корупцією, ну це брехня відверта, нічого там особливо не відбувалося. А ось всім відома справа Злочевського, якого виправдали за дачу хабара. Причому попередня справа, за яку він давав <laughs> цей хабар, взагалі кудись зникла. Тому давайте теж дивитися, і теж партнерам <laughs> треба придивляти конкретні факти. А стосовно маніпуляцій, то що незалежні органи, ну добре, незалежні органи, так і що ми знов таки повинні тут філію ФСБ у себе утримувати, якщо воно не підконтрольне. Президент пішов на компроміс, там написав, що повинна бути перевірка на поліграфі всіх співробітників НАБУ, так, і САП, по-моєму, так. Ну, добре, нехай подивимось. А далі інше питання. Просто всі, хто кричать, особливо там депутати, що там наїзд на незалежність, не зрозуміло одного. Зеленський же фактично брав на себе відповідальність за боротьбу з корупцією. От. А тепер відповідальність за подальшу роботу факапи <laughs> цього НАБУ та САП будуть нести ті депутати, які це активно критикували. Президент скаже, так в чому проблема? Ви ж це, я хотів, да, я зібрав, я готов був очолити, взяти на себе відповідальність за це. Ну, просто не всі зрозуміло, що відбувається. Тобто президент сказав, тобто я готовий взяти на себе відповідальність. Ну, добре, тепер ви за це будете нести відповідальність. Там нічого ж відбуватися не буде. Ну, як може контора, в якій є витік інформації, постійно <laughs> працювати ефективно? 10 років – це достатній строк, щоб подивитися, що там нічого не відбувається. Там багато є маніпуляцій стосовно питання незалежності. Скажу вам так, в жодній країні світі не існує так названих незалежних органів. Кожен один одного контролює, тому що це ефективність є. Незалежно, особливо, якщо брати там європейську практику або американську, мається на увазі, що він підпорядковується парламенту, йому звітує постійно. Жодного звіту нормального не було. За 10 років не проведен жоден аудит згідно з українським законодавством разом з міжнародними партнерами. Тому розповідати про велику ефективність і звитяжну боротьбу НАБУ та САП з корупцією, ну це, звичайно, що смішно. Смішно говорити, що там в дійсності щось відбувається. Так, ну оскільки там Розмов про там про ну, справа Злочевського — це дуже яскравий приклад, що як працюють реформовані органи. Тобто людина подала хабар через офіційного агента НАБУ, так, всі ж знають, що він агент НАБУ. А потім справа на чим закінчилася, там де 60 там тисяч там доларів, ой, гривень, йому штраф надали, да, ну, мільярдеру, йому погрожувала конфіскація майна, йому штраф подали. І попередня справа, яку він хотів дати хабар, взагалі кудись зникла. А там десь під мільярд доларів. Ну, це відповідь про те, знаєте, що багато маніпуляцій і розмов про ефективність цієї тусовки, яка, ну, реально нічого не робить. Там починаються розмови, щось там. До речі, як тільки почав закон працювати, різко з'явилася справа на цього по Приватбанку чомусь в суді. І по антимонопольному кабінету раптом <laughs> почали подавати там. Ну, може, тому що генеральний прокурор вже отримав можливість і запитували, доколі ви будете тут валандити з цими справами. Так що така ситуація. Тому я тут багато маніпуляцій, і партнерам теж треба пояснювати, показувати цю реакцію. Те, що там починають шантажувати, там припинене фінансування, ну інше, ну припиняйте фінансування. Потім, коли будете дохнути під російськими солдатами і шахедами, щось різко будете знову кричати, волати, давайте ви будете нам допомагати. Там, вступ в ЄС, ну слухайте, там заблоковано той вступ в ЄС, ну про що ви там говорите? Починається все це суцільні маніпуляції, розмову про те, що так хочуть нас бачити в ЄС, і прямо так швидко це буде відбуватися. Україна відповідає за безпеку Європи, щоб всі розуміли. Вони самі хочуть, щоб Україна вступила в ЄС, щоб Україна була частиною безпекової Європи. Починається оце компостувати мозок. Це питання перемовного процесу. Якщо буде є слідчі матеріали, доведено до суду, покажуть, я думаю, що покажуть і G7, всі інші. Я впевнений, що щодо НАБУ там вже історії ще буде купа. Там і незаконне збагачення в повний зріст, які прикривали, в тому числі депутати, які вимагають незалежності НАБУ та так званої незалежності НАБУ та САП, і багато чого іншого. Так що така справа. Ну, це перемовний процес, так що так от. Я вважаю, що, в принципі, той підхід, який був запропонований президентом, він взяв на себе знову-таки відповідальність за боротьбу з корупцією. Тому що всі могли... От дивіться, що у нас відбувається. У нас начебто існує незалежна ця 10 років, знаєте, як в тому анекдоті про танцюриста, йому що заважає, да? Один на одного тикає пальцем. Да? Прокурор говорить, генеральний, я не можу розібратися, чого так сталося, що в в НАБУ половина справ взагалі не їхньої юрисдикції, да? Відкрити оцей зовнішній аудит, який на півроку там щось вони проводили, там цікаві цифри. Наприклад, в 23-му році було проти підозр проти вищих посадовців, нам тут говорять, що знайшли там у Зеленського щось знайшли, зараз будуть. Так а що заважало? <laughs> Що за що невідомо всі ці справи були, да? Так ось, проти високопосадовців у 23-му році подані підозри, пред'явлені підозри аж 0, а в 24-му році аж одна. Проти вищих керівництва, ну там вищих офіцерів, старших офіцерів ЗСУ, ну мається на увазі, наприклад, ТЦК. От ми ж часто слухаємо про ТЦК, да? Там динаміка теж велика, велика динаміка. У 23-му році 1, в 24-му 0. Ну, щоб ви розуміли, це не я вигадав, от в відкритому доступі. Я просто читаю документи. Я люблю, знаєте, коли щось обговорюється, обговорювати це фактами, а не всією цією тусовкою, яка маніпулює цим питанням, і в тому числі компостує мозок цими маніпулятивними питаннями послам і ЄС, там, да, розмову про те, як тут тиснуть, прямо не хочуть боротися з корупцією. <laughs> При тому там абсолютно неефективна історія. Або ця смішна історія, пам'ятаєте, коли піймали Князєва. Князєва піймали, голову суду, пам'ятаєте, оце Верховного суду, піймали там НАБУ, угруповання ціле, 16 суддів ще знайшли. Підніміться, там відосики, тривожне відео, знаєте, все страшно. Питання, так а де ті 16 суддів? <laughs> Ви сказали, роздавали всі хабарі, залишився один Князєв, там поступово зменшують йому заставу і багато чого. Кому вони парять там, да? Те, що є тусовка так званих цих антикорупційних активістів, які харчуються з питання боротьби з корупцією, це правда. Їм зливають інформацію, вони тут розповідають, як все важко працюється. До речі, повністю прикрили Злочевського. Подивіться, Злочевського, як треба прикрити було Злочевського, всі кинули захищати. Кинули захищати. До речі, вирок засекречений.
Ну так.
Повністю в демократичних цих принципах прозорості, відкритості, як нам парять, в тому числі західне посольство. Так що треба, знаєте, теж розуміти такі речі, вступ в ЄС, там щось не дамо. Ну, це маніпуляції такі. Це питання, знов-таки, перемовного процесу. Повинні розуміти, що з добре озброєними людьми, які ще мають зброю і все інше, дуже всі хочуть дружити. Так що давайте теж не вестися на всі ці розмови.